Доброго дня, діти! У нас урок письма. Будемо писати малу букву Я, писати букву сполучення та слова з нею та робити звуковий аналіз слів. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Давайте розгадаємо з вами кросворд. Новорічне дерево. Правильно, ялина. Цей плід полюбляють мавпочки. Правильно, банан. Синій плід з кісточкою. Правильно, слива. Кущ, який зацвітає навесні. Має фіолетовий колір. Правильно, бузок. Кущ, який восени вбирається у червоне намисто. Молодці. Калина. Садовий кущ. Має грони смачні. Смородина. Молодці. Виконаємо гімнастику для очей перед початком роботи. Послухайте вірш. Хто між літер найскромніший? Назвіть її ім'я. Буква Я найголосніше відгукнулася. Це я. Ну а хто хвалько найбільший? Назвіть його ім'я. Стало я тихіше миші і сказала: це не я.
Тож літера, яка завжди кричить голосніше за всіх, яку ми сьогодні будемо вчитися писати, це літера Я. Відкрийте ваші зошитки на сторіночці 29. Подивіться, у нас що тут намальовано, що це за пташка? Чапля. Давайте знайдемо звукову схему до неї. Чапля, перший звук Ч, він який? Приголосний, твердий. Отже, схема має починатися на рисочку ось внизу. І в нас є ще малюнок, що ж це таке намальовано? Ялинка. Отже, давайте перевіримо, чи підходить ялинка до цієї схеми. Ялинка. Який перший звук ми чуємо, коли вимовляємо слово ялинка? Правильно, перший звук Й. Буква Я на початку слова позначає два звуки. Які, нагадайте мені, будь ласка, Й, А. Бачимо Й, А. Далі звук Л, И, Н, К, А. Ялинка. Нам підходить ця схема. З'єднайте до ялинки, а ось ця нижня до слова чапля. І наведіть пунктирні лінії на малюночку чаплі та ялинки. Виконаємо пальчикову гімнастику, будемо ходити пальчиками вказівним та середнім обох рук. Ходить чапля по болоту на прогулянку і роботу. Треба чапельці щодня годувати чапленят. Молодці, розім'яли ручки. Давайте ж тепер подивимось, чим схожі друкована та писана літери Я. Вони мають схожі елементи.
Надрукуємо пунктирну літеру Я і подивимось, як же ж будемо писати, з чого складається мала буква Я. Із заокруглення з похилої лінії, що переходить у малий овал, і прямої лінії із заокругленням внизу. Буква Я пишеться безвідривно. Спочатку пишемо заокруглення, яке починається трохи вище нижньої рядкової лінії. Торкається її і похилою лінією, як у буквах Л та М, доводимо до верхньої рядкової лінії, заокруглюючи під нею ліворуч, описуємо овал на половину висоти рядка. Ось так. Підіймаємось вгору до верхньої рядкової, не відриваючи руки, ведемо донизу пряму похилу лінію із заокругленням вправо. Ще раз, я на екрані, ви в повітрі. Раз, і два, і три. Молодці. Запишемо рядочок літери Я, буквосполучення ля, ня, ся, ря, дя, ця. Слова чапля, дятел. Запишіть, будь ласка, сторіночка 30. Далі у нас речення. Давайте прочитаємо його. Зозуля і синиця птахи. Продублюйте це речення, наведіть спочатку пунктиром, потім продублюйте. І в кінці зошита у вас є ось такі малюночки, нам треба закінчити речення. У лева, що у лева? Пишна грива. Замість малюночка пишемо слово лева, пишна грива. У, хто це в нас такий? Зайця довгі вуха. У, хто це? Лисиці рудий хвіст. Запишіть, будь ласка, подані речення.
Записали. Відпочиньмо на фізкультхвилинці. Відкриваємо робочий зошит, косу лінію. Відступаємо два рядочки від попередньої роботи. У другому записуємо сьогоднішнє число. І у нас буде творче завдання. Треба відновити речення. Вони у нас не закінчені. Треба обрати, яке слово закінчить речення. Подивіться, у нас є слова, які треба додати у речення. Ряст, дятел, вишня, пшениця. Читаємо речення. У лісі ряст, у саду вишня, на сосні, звичайно, дятел, у полі пшениця. Отже, ми утворили речення. Запишіть їх, будь ласка, у ваші зошити. За необхідності поставте відео на паузу.
Отже, наш урок закінчився. Я дякую вам. Оберіть, будь ласка, яким настроєм ви завершите цей урок. Це було неперевершено, ну нормально, або було щось погано, то поділіться, будь ласка, щоб ми змогли виправити ситуацію. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення.